Який висновок зробив Олег Татаров в той день і в той момент, коли він дізнався про смерть Андрія Портнова?
Я думаю, що Портнов, я знаю, що Портнов для частини цієї команди Зеленського, для кількох з його менеджерів був рольовою моделлю. Прям і я так хочу. Тому я не думаю, що сьогоднішні господарі життя з Банкової зробили якісь висновки. Я дуже хочу сподіватися, що зробили. Я прям правда хочу сподіватися. Але я скептичний. Найближчі там кілька тижнів покажуть, чи висновки зроблено. Я скептик.
А за якими ознаками ми можемо зробити висновки, що хтось усвідомив помилки?
І я щиро бажаю людям з Банкової зупинитися, аби не повторити його долю. Чи вони зупиняться? Я скептичний. Як ми це перевіримо? Хороше питання. Наприклад, чи припинить ДБР Татарова атакувати, наприклад, Вищу кваліфкомісію суддів, яка береться зараз за Татарова, портновських суддів в Шевченківському і Печерському судах. Оце буде хороший показник. Але ще раз, я щиро хочу, щоб вони зрозуміли на Банковій. Я скептик, що зрозуміли.